Мала кусочок невеличкий м'яса і вирішила зробити відбивні. Порізала отакі невеличкі і трошки ще його поб'ю. Тепер посолю кожен кусочок. Перчику додам. Я ще люблю додавати коріандр. Трошки добавлю коріандру меленого. Отак, а тепер помасажирую чуть-чуть його і складу на тарілочку так. Один на одний кусочок, щоб воно пропиталося ще й з тої сторони, і з тої. Ось так. І хай трошки помаринується. Поки м'яско маринується, я приготовлю яйці. Два яйця. Так, вилочкою їх. Я кляр не роблю, а окремо макаю в муку, а потім яйце. Ось так я збиваю, чуть-чуть підсолю, небагато. І все. І на сковорідку зараз все. М'яско промаринувалося, а тепер я його макаю в мукичку і складаю на тарілочку. Ось так перемакаю все. Складу. Тепер кожен шматочок макаю в яйце. Ось так легенько на сковорідочку викладаю. Ось так я вилочкою макаю, перевертаю і на сковорідку. Ось. У мене це дуже швидке блюдо називається. Коли треба щось швиденько, то в мене завжди є в морозилці нарізані шматочки м'яса. Так. Все, тепер помаленьку хай смажиться.
Обсмажила з обох сторін і можна винімати. Ось і пережарила вже свої відбивні. Такі рум'яні, запашні. Ну, візьму, розріжу одну відбивнушечку. М'ягенька, пропечена. Хорошо пропеклася, сочна. То, що треба. Угу. Можна і вечеряти, кришити салат і вечеряти. Спробуй кусочок. Угу. Смачно.